В селищі Вишивці назріває друга Врадіївка. Після того, як двадцять шостого червня жорстоко вбили сімнадцятирічну Ірину Мукоїд, поліцейські затримали підозрюваного Василеві Гнатюку, шістнадцять років.
Дякую апеляційному суду і підтримку процесуальних керівників прокуратури про проведення негласних слідчих дій, а С Б У про те, щоб ми їх швидко провели, які нам допомогли вийти на слід злочинця.
Рідні стверджують, Василя поліцейські буквально викрали з хати. Понад сім годин допитів, знущань, погроз і зізнань готове. На бік батьків Василя стали й односельці. Люди категорично не вірять поліції та вимагають обґрунтованих доказів його причетності.
Що дитині давали пити? В якому состоянні дитина була? Як ножа дитині в руки закладали? Ножа руки дитині закладали!
Якби ваша дитина була так, як би ви стояли так і мовчали, да?
Я стояла, стукала, просила, пустіть! Ви сказали, нема дітей, я в Збаражі два рази була! В школі була, тут була, в якій годині?
Що ви закриваєте справу?
На чому?
Злочинця, злочинця прикриваєте.
Бо люди стали, перекрили дорогу.
Що ви, що ви прикриваєте?
Гроші взяли, в мене нема джипів, нема!
Якби бідний був, то ви б за дві години наручники. А як багатюра, то ви прикриваєте.
Тихо, хай роз...
Люди не чують жодної відповіді на свої питання і ледве стримуються, аби не піти в рукопашну з поліцією. Після кількагодинного натиску шістнадцятирічного Василя таки затримують. Якщо Д Н К-експертиза не підтвердить його вини, тоді хлопця обіцяють випустити. Але найбільший скандал іще попереду. Повертаючись по домівках, люди застають біля місця вбивства дівчини трьох поліцейських. І щойно ті бачать відеокамеру, починають тікати. Розлючений натовп наздоганяє копів і з'ясовується, що всі вони п'яні в дим.
Так, я не заперечую, що випив п'ятдесят грам. Е, ні, не на місці, не на місці злочину.
І на місці злочину біля кладовища гуляєте. Це ось місце злочину.
Місце злочину. Дивіться.
Це місце злочину.
Е, людьми було обмежено, обмежено рух транспортних засобів.
Чому ви п'яні приїхали сюди?
Ну, пані, ви подивіться, яка година. Я не приїхав п'яний сюди.
Та ви ж втікти навіть від людей не змогли. Гляньте, скільки
Я не тікав від... Я відійшов.
Ви тікали. Тікали по, фі... по фізо.
Сказали, що? Ми їх зараз розірвемо, ми їх зараз вбий, вб'ємо, ми їх зараз знищимо. Так?
От людина ніхто не рвав, людина не втікала.
Кого?
Так чи ні?
Кого заб'ють?
Людина стоїть в чистій рубашці, об'яснила,
Кого?
Кажу, так чи ні?
балакала з нами.
Ні, кого заб'ють? Я такого не чула. Кого заб'ють вам?
Як його не ганьбили, але він не втікав нікуди.
Всіх
Кого всіх?
Він об'ясняв, говорив,
І нас.
працівників поліції,
всі спокійно стояли.
То чому ж вони всі стоять, працівники, живі, здорові і улибаються?
І він нікуди не тікав, і не від кого.
які живі здорові.
Що тепер чекає копів, що вони робили нетверезими біля місця злочину? Надзвичайні новини стежитимуть за розвитком подій.